Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України розпочали контрнаступальні дії та змогли прорвати першу лінію оборони на деяких ділянках. Якщо Зе Ес У і справді обрізали усі логістичні ланцюжки ворога, то станом на зараз завдання номер один – змусити ворога розстріляти усі боєприпаси та використати все пальне. Про це двадцять четвертому каналу розповів генерал-майор запасу, перший заступник командування Ес Ес О у дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках Сергій Кривонос. Він також зазначив, що це можна робити з допомогою оманливих дій наших військових або ж імітацією певних дій на певних ділянках. Насправді наше завдання зараз змусити ворога відходити. Якщо вони покинули техніку, то в них є шанси пішки перейти залишками Антонівського мосту, каже генерал-майор запасу. Шанс вижити у окупантів поки є, тому вони хай збирають свої лахи та втікають аж до самого Криму і не зупиняються, а в Криму ми їх наздоженемо, додає Сергій Кривонос. Чому важливо дотримуватись тиші та бурхливих коментарів довкола контрнаступу Зе Ес У? Військове керівництво сподівається на свідомість громадян, а особливо блогерів з великими аудиторіями, що ті утримуватимуться від домислів та публічних оцінок будь-яких дій Збройних сил України. Український військовий Анатолій Щирліц наголосив, що наш ворог теж моніторить цілодобово і використовує будь-що для нанесення нам втрат. Не ставайте інструментом у його руках. Радник Офісу президента Михайло Подоляк теж звернувся до українців із цим проханням та зазначив, що розуміє бажання та мрії громадян, але пропонує виходити з обережного коментарійного формату щодо будь-яких наших військових дій. Тим часом російський терорист Ігор Стрелков-Гіркін відреагував на успішні удари Збройних сил України в Херсоні та області, якими були уражені низка ворожих позицій. Секрет успіхів Зе Ес У, за даними Гіркіна, полягає в застосуванні реактивної артилерії «Хаймарс». На Херсонському фронті противник за ніч знову обстріляв «Хаймарсами» греблю Новокаховської ГЕС та об'єкти в Херсоні. Відзначені неодноразові обстріли пакетами цих ракет наших передових лінійних частин. Як зазначають кореспонденти, мабуть, ракет багато, не економлять, вже й по піхоті б'ють, скаржиться терорист. Гіркін визнав, що Зе Ес У розпочали великомасштабну атаку з плацдарму на річку Інгулець з району Андріївки та досягли успіхів. Гіркін констатував, що окупанти фактично опинилися у пастці, вони більше не можуть переправити техніку на той бік Дніпра. Усі стаціонарні мости через Дніпро, два автомобільні та два залізничні, виведені з ладу. Перетнути Дніпро на транспортних засобах тепер можна лише на поромних та понтонних переправах. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.